тридцяте березня. Сьогодні відбудеться особливий матч з особливим суперником, з людьми з великої літери, з супергероями. Не тими, що в фільмах рятують світ на знімальних майданчиках під софітами камер, а тими, що рятують його тут і зараз, віддають найдорожче, за що ми та весь народ України буде в нескінченному боргу. Також, друзі, хочемо наголосити, що на кожній нашій грі ми робимо збори для потреб військових. Тож просимо активно вас донатити, щоб ці потреби закривались швидко і наші військові могли надійно стояти на захисті нашої держави. А також це буде перша гра для новачків нашої команди.
Сказав хлопцям отримати задоволення від такої прекрасної гри. Ця гра носить товариський характер і думаю, що вони отримують задоволення сьогодні. Я дуже зрадів, бо мене забрали з об'єкту на десять днів. Я дуже щасливий з цього, що можу пограти в футбол з перервою два роки, бо я до цього займався.
Рік часу я провів в Канаді. У дві тисячі вісімнадцятому році я грав за команду там місцеву, де були всі українці. Ми стали чемпіонами там Канади. Найважче на війні – це перемогти свій страх. Тому що коли треба кудись вийти, видвинутись, ти мусиш себе просто змусити піти туди, сказати собі заспокоїтись, сказати, що все буде добре, вірити в краще, не боятись. Оце найважливіше на війні, найважче.
Чи вдається там на фронті тим, хто любить футбол, особливо відволіктись, можливо, на дев'яносто хвилин гри, звернути увагу, і чи дає це розрядку певну?
Звісно, коли на відкаті люди, то є час, є інтернет, і можна подивитися. Ми сідали компанією і дійсно дивилися збірну України, як вони грали, і це така ну, як розрядка для нас була, для того, щоб подивитися цей футбол, від того всього абстрагуватись трохи від війни.
Мамо, я в порядку, у мене все добре, я дуже щасливий. Я на нулі, я на нулі, я в шапці, в броніку, бач.
Шапку вдів. Бавлюсь в пісочку.
За малого теж дишля свого заховав. Все добре.
Якщо взяти військовослужбовців, які повернулись вже в, в тил, яку роль грає футбол взагалі в їх відновленні, на твій погляд?
Я думаю, це дуже велика розрядка для кожного військовослужбовця, це можливість відновити свої фізичні кондиції, так само набрати форму якусь фізичну, тому що це такий вид спорту, який потребує багато фізичних сил.
Mm.
Тому це дуже важливо, що якщо є можливість пограти в футбол, то треба це використовувати, хоча б раз в тиждень навіть.
Основна задача – це сьогодні емоції. Е, тиску на результат сьогодні зовсім немає. Робимо шоу. Е, так, щоб максимально отримали задоволення, це військові. Ми для них і граємо, щоб вони трошки скинули весь напряг, який на них е, лежить. І, ну, і взагалі, щоб е, задача їх. І ви їм маєте допомогти своєю грою, своїм відношенням, щоб ця гра е, вийшла більш така показова, більш емоційна, на правильні емоції. Е, Я їх десь трошки попросив, щоб з вами пожорстче поіграли, а ви навпаки.
Да, якщо хтось, хтось грубо зіграє проти них, е, будемо робити штраф на наступному тренуванні, буде бігова робота. Я хочу побачити в діях, в передачах, переміщеннях. Е, що ви хочете з тої передачі далі? Чи ви просто той м'яч віддали, щоб у вас паніка, чи ви віддали впевнено і вже знаєте, що партнер буде далі робити. Результат сьогодні я хочу постояти, насолоджуватись грою і отримати класні емоції.
Насправді проект «Ruh Media Team», футбольний клуб «Рух» і наш благодійний фонд «Рух майбутнє» робить все можливе для того, щоб наближати нашу перемогу. І ми будемо продовжувати це робити, постійно повторюється, якщо ми не в окопах, маємо робити все можливе для того, для того, щоб допомагати нашим військовим. Сьогодні захід, в першу чергу, для того, щоб зібрати кошти. Ну і, звичайно, хлопці, які тільки вернулися з передової, могли отримати позитивні емоції, які надзвичайно їм потрібні. І ми хочемо їм це подарити. Тобто футбол, в першу чергу, про те, щоб дарити емоції і допомагати нашим військовим. Тому ми це будемо продовжувати робити і допомагати нашим З С У. Слава Україні!
Давай, як там? Е, я кажу, рух не може, і потім білий, білий може. Рух не може! Білий поможе!
Перші хвилини гри. Рух Медіа Тім часто помиляється. Військові, які зібрались вперше, проводять непогані атаки. Федорчук накопичує емоції, щоб розповісти медійникам, що він про них думає у перерві.
Бельбецький.
Першу картку зелену хлопці нацгвардійці вже отримали.
Незважаючи на якість гри, рухівці забивають, можна сказати, курйозний гол. Навіть наш фотограф Віталій не вірив, що щось вийде з того удару. Але Олексій Чиж ось так відкриває рахунок в нашому матчі.
То ви нападі ти.
Робити випуски з топовими партнерами набагато легше. Компанія Are Antica – це про надійність та гарантію якості, виготовлення м'яких меблів будь-якої складності на будь-який гаманець. Лінк в описі під цим відео. А ми полетіли далі.
Ні, ні, другий раз нашого арбітра таким не купиш, треба щось нове вигадувати. Я так кутовий зав'язав.
Я тебе попросив, установка була не бігати, ти мені маєш в центрі дати.
Отже, п'ять хвилин часу має діяти ця картка.
Ти береш м'яч, біжиш з ним, а там втрачаєш, потім сорок метрів біжиш назад, робиш все навпаки, що я прошу. Можна перевести всередину, втрачаєш цю всю історію. Рахунок один нуль.
Помилки медійників та завзяття Національної гвардії України призводить до м'яча в сітці. Військові зрівнюють рахунок.
Є, є, є! І це гол!
Друзі, для розвитку українського Ютубу та україномовного контенту закликаємо вас підписатися на канал, поставити вподобайку та обов'язково залишити коментар ваші враження від нашого відео. Незважаючи на те, що Федорчук сказав, що гра для емоцій, йому абсолютно не подобаються дії команди на футбольному полі. В перерві він зривається і розносить хлопців вщент.
Є кому забивати і без тебе. Мені треба отут, от, щоб ти стояв, пір, просто стояв. Знаєш таке стоять? Я тобі як весь час кажу, стій. Бо в нас ігри, бля, у нас буде чемпіонат, ми на таких командах маємо тренуватися. Я кажу, виконуємо то-то-то, виходимо на поле, сука, я не можу на бровки, блядь. Блядь, всередину потеря назад, блядь. Ніхто не зустрічає, блядь. Ну реально ніхто, Діма, ну реально перші там, ну ніхто синьому. Ваня, блядь, теж дві передачі перші хотів розрізати в синьому. Блядь. Шима, блядь, одну передачу дав, три обреза, блядь. Чи, чи, вас, чи ви так привикли, що треба перед ігрою, блядь, зібрати роздівалки замість теорії з'їбати, блядь. І тоді ви себе спокійно будете почувати, блядь. Бо коли хочеш комунікабельно, правильно підійти, щоб вас без мандража, то ви виходите, ще більше вас трусить.
Дякую, мандража нема.
Здається, якби поряд біля коуча лежали боксерські рукавиці, вони пішли б у хід. До речі, давайте поглянемо, як там нашим боксерам вдається себе проявляти на тренуваннях.
Розкажи, розкажи, які
Діма вчора мене знервував. Мене вчора, я думав, що в мене груди зірвуться просто від злості. І потім вечором кидає мені тіктоки, ти лучший, гарної тобі снів, розкажеш мені завтра про мій сон. Знаєш, що мені снило? Що я тебе пи*** вночі. От тобі може твій сон.
Чувак, ну тобі тільки таке може, типу, сниться, понял? Бо в житті ти що робиш? Пропускаєш м'ячі.
Я можу його нечайно вбити нахер.
Так він не захищає нічого.
Як не захищає? Що прикол?
Ніж просто.
Так ніс і немає захищати, та все хватить.
Yeah, feel like Ja Morant, need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drop the ball. Now I never fumble. I'm the M V P. Now I feel like Russell. Feel like Ja Morant, need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drop the ball. Now I never fumble. I'm the M V P. Now I feel like Russell. Yeah, I need it now. Told him on the lay. I've been moving dog. Yeah, I'm on the way. I don't hear the talk. Don't care what they say. I don't got no patience.
Подивіться на це лице. Десята ранку, середа. Діма Глибокий, Вова Лєнік, всі на базі. Отак люди е, тренуються. Вчора тренування, сьогодні бокс, завтра тренування. Яка медійна команда ще так займається футболом? Не тільки футболом, а спортом. Юр, можеш сказати? Блядь, вискочимо з тобою пару раундів туди-сюди. триста гривень беру за бій.
Друзі, ми плануємо провести професійні спаринги наших футболістів. Напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, може стати чемпіоном серед них.
Мене сьогодні розізлив на тренування дуже Діма, тому що я взяла його на лапу, а я таке дуже роблю рідко. І він сказав, що він не хоче. І зняв рукавиці. І просто пішов.
То дуже було негарно з його боку. Тому я не хочу, щоб він був в моїй команді. Але він сказав, що в нього немає чорної футболки, тому <laughs> вже як буде. Ну і ще що? Та хлопці молодці, але то, що єдине, мало ходять.
Угу.
Запізнюються на тренування. Не знаю, як там в футболі, треба буде Валера запитатися. Але в нас трохи таке по дисципліні не дуже.
Вони готові вже до якогось мінімального спарингу?
Так, готові? Я думаю, що так. Ну от вони зараз не в парах. Я дивлюся, що супер. Насправді супер.
Прогрес є. Прогрес є, ну, тобто, то, що от ви якщо порівняєте перший випуск, і те, що буде випуск, ну, ви самі побачите, то вже таких двоєк немає. Як Кармаліта пробивав вже якісь, ну, якісь комбінації, щось. Головне, що вони захисту навчилися, це головне, я вважаю.
Угу.
Кожний бокс починається з захисту. Якщо ти не получаєш голову, все, ти вже для себе переможець. Щоб бути ще переможцем на рингу, треба вже, ну, удари вже якби попадати.
Друзі, як ви знаєте, в нас відбувся недавно матч з військовими. І сьогодні ми приїхали в Superhumans, аби поспілкуватися з Германом. Герман, доброго дня.
Добрий день.
Герман військовий сто тринадцятої бригади Т Р О міста Харків. І сьогодні ми поспілкуємося на цікаві теми, на... відповімо на якісь, можливо, цікаві запитання для військових і обговоримо, власне, гру.
Ну, повторюся, мене звати Герман, фамілія Золотарьов, мені тридцять три роки. Сам я з, Харч... з Харківщини, з міста Чугуїв. До війни працював в газовому господарстві. Це ще до давним-давно. Потім пішов за контрактною службою служити теж на Харківщині в одну з бойових бригад. Приймав участь в АТО. Ну і далі після, після АТО вже трошки надоїло мені служити, збиралися з жінкою виїжджати за кордон працювати, були вже запрошення на роботу, але не так сталося, як гадалося. То жінку я все-таки на Польщу відправив, а сам в перший день одягнув форму і пішов добровольцем в воєнкомат і був призваний в сто тринадцяту бригаду Т Р О міста Харкова. Поранення я отримав на Луганщині. Ну, пройшов взагалі весь харківський наступ через Лиман, Ізюм, Оскол. А поранення вже було саме на Луганщині, недалеко від дороги Сватова-Кремінна. Поранення я отримав від влучання біля мене, там декілька метрів танковий снаряд прилетів, руку майже одразу одірвало. Після того наклав собі турнікет, ще під чотири кілометри десь виходив з позиції. Як уже дійшов до евакуації, хлопці <laughs> мої мене побачили, подивились на мене, кажуть, ти взагалі як вийшов?
Каже, як, як жаба зелений, кровіще потеряв, ну так все залило всю сторону ліву. Але потім в мотолигу закинули ще так весело мене покатали по полям, там потрусило нормально. Але вже тоді розумів, що вже як в евакуацію попав, що вже нормально, все добре буде. Що живий вже точно залишусь. Далі був тяжкий ще шлях, багато операцій було, було шість операцій спочатку, плюс ще був пневмоторакс легені від того всього. Як сталося в моєму випадку, я до поранення не робив стільки, скільки після поранення, чесно вам скажу. Як, як маєш, не цінуєш, <laughs> стається таке. А, ну і багато, от як в моєму випадку, то дуже допомагає спортивна реабілітація. Інтегруєшся у спорт, знаходиш нових знайомих, займаєшся, постійно відволікаєшся, плюс маєш добрий фізичний стан. Одні плюси.
А от якщо взяти спорт, там футбол, він відіграє теж частину якусь вагому в цьому?
Футбол то є класна гра. Перше, що командна, ти спілкуєшся знову таки зі своїми товаришами по команді. У вас з'являється своя стратегія гри, ви стаєте одним, одним механізмом. І то є дуже важливо, коли є категорія людей, які мислять так само, як і ти, це дуже прикольно.
І от була недавно гра з Ruh Media Team, взагалі поділіться враженнями, як воно було, як вам.
Вражень купа з того дня, пройшло все просто на суперовому рівні, було дуже емоційно.
На початку другого тайму основною ударною силою стає Андрій Гаврилів. Але, на жаль, йому не вистачає точності та сили удару. Другий склад Ruh Media Team показує якісну гру в обороні, тому військовим набагато важче підібратись до штрафного майданчику, а також приємно дивують новачки команди. Відбір пройшов недаремно.
Чи зм-, чи зміг цей матч подарувати емоції? Тому що, на нашу думку, це один з найкращих матчів саме по емоціях, тому що ви нам точно змогли. Чи змогли ми подарувати якісь емоції вам на футбольному полі спортивні і після того якісь дружні?
Чесно, м, чесно, мені дуже сподобався матч, і ці різні правила, які нестандартні з цими картками, де можна було зафінтити і отримати якусь, е, якийсь бонус. Це дуже цікаво для нас було, незвично, цікаво. Хлопці дуже настраювалися, там, давайте будемо гратися. Я кажу, хлопці, спокійно, давайте ми отримаємо задоволення. Ми йдемо на цю гру, це як для нас релакс, можна сказати. І так само для них зробимо свято.
Іди, Юрченко, йди. Чуть вище, Тьома. Тьома, чуть вище, Тьома. Все, стій, стій, дай, стій, Сава, Сава, спина, спина, Сава.
Отак, взяла. Молодець. Давай я прочитаю. Так. Один гол головою дорівнює два. Всі аути в матчі протягом п'яти хвилин вкидає команда Рух Медіа Тім.
Старання медійників принесло свої плоди. Цей гол не тягне на премію Пушкаша. Важко з першого разу зрозуміти, як м'яч опинився у сітці. Рух Медіа Тім знову виходить вперед.
Отже, товариство, маємо гол.
Військовим сподобались наші правила та картки. Вони активно їх використовували і вирішили заморозити нашого найтехнічнішого форварда.
Ота, отак і стоїш п'ять хвилин. Все. Ой, красень, ой, молодець. Зелена однозначно, подвійна.
Під кінець зустрічі відбувся момент, який зробив цей матч особливим.
З'являється гравець під номером сорок чотири. Легіонер Василь Барилюк. Боєць сорок сьомої бригади Магура.
Василю, Василю, е, установка від тренера Валерія Федорчука, йди в напад, зразу в напад. Василю, Василю, ти одразу в напад, в напад.
Дуже дуже сподобалась е, кінцівка гри, коли випустили Василя на протезі. Василь, е, Рух Медіа Тім весь ліг таке. Е, Василь забив гола, то було щось з чимось. У Василя теж дуже багато емоцій. Суперові емоції, просто купа.
Гол, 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 гол! Гол забив номер сорок четвертий Василь Барилюк!
Цим символічним ударом гра переводиться на етап булітів. Побачимо, чи військові готувались до такого розвитку подій.
А найзворушливішим моментом для мене було, коли хлопця сорок сьомої бригади Магура випустили в кінці, він забив гол на протезі. Ну, від цього просто мурашки такі були по всьому тілу і ледве сльози не виступили від цього. Тому що був, це був дуже гарний жест від Ruh Media Team, за що дуже вдячні їм.
П'ять ударів, буліти.
Слово, як у вас відчуття от взагалі, як ви забили гол?
Супер, все чітко.
А хотіли би так цілий матч побігати з ними?
Конечно. На спортивному протезі.
Ви молодці.
Дякую.
Молодці.
І... Рух Медіа Тім.
Це Льоша Чиж? Я забив, а ти торчиш.
Хлопці, хто? Давай, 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 давай. І... Два один. Давай, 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 давай. І... Ой, гарно! Ой, зелена карта! Новобранець команди. І три. Виходь, включай, виходь. Ой, красиво! Ой, гарно! І... Куда побіг? Гол! Ні, всі.
Це була дуже крута гра. Насправді, насправді хлопці з ен ге у дуже такі наповнені, і ми раді, що змогли передати їм трішки тих емоцій хороших. І, блін, це важлива штука. Ми їх дуже поважаємо і відчули на полі, що сьогодні ми всі разом в синергії долаємо ті перепони, які є в країні.
Останній буліт пробив командир другої Галицької бригади, полковник Євгеній Василенко. Команда Національної гвардії України перемогла. І всі ми віримо, що головна їхня перемога, головна наша перемога попереду. Слава Україні!
Як не можна.
У нас зараз важкий час, у нас продовжується війна, в нас дуже сильний суперник. Є хлопці, які воюють, є хлопці, які продовжують захищати нас. Ми маємо тут змогу готуватися, тому що не сьогодні-завтра ми поїдемо далі. І для хлопців з пораненнями, які повернулись з фронту, дуже важлива підтримка і реабілітація. Реабілітація в багато в чому проявляється і допомагається через спорт. Сьогодні в нас це футбол. Для багатьох він є постійно, для багатьох є футбол тою реабілітацією після важких поранень, після війни. Дякуємо вам. Слава Україні! І хочемо запросити сюди тренера команди «Ruh Media Team», вручити йому так само футболку з підписами нашої команди. І хочемо для команди вручити коін спортивних амбасадорів. Те, що ви долучаєтеся, е, долучаєтеся з метою реабілітації, і ви маєте бути тими амбасадорами спорту для військових до кінця.
Якщо от загалом підсумувати наше, наше інтерв'ю і сказати якийсь меседж, можливо, людям, які зараз втратили кінцівки, які відновлюються, і от ваш досвід, який основний меседж ви б хотіли передати їм, щоб, можливо, вони сфокусували свою увагу на тих речах?
Знову ж таки повторюсь, не вішати носа, життя на тому не зупиняється. Багато центрів протезних в Україні, багато гарних, наприклад, як наш Superhumans. <laughs> І інтегруватися в спорт. В спорті буде добро.
Так, ми чекаємо всіх на футбольному полі з Рух Медіа Тім. Дякую вам і за гру, і за інтерв'ю.
Дякую вам.
Було дуже приємно в обох випадках. З нами був Герман, ми в Superhumans і це Рух Медіа Тім.